Вітаю вас, любі мої малята! Гадаю, у вас все добре. Пропоную сьогодні вирушити у подорож до осіннього парку. Туди можна потрапити по доріжці. Скільки доріжок? Хлопчики підуть по вузькій доріжці, а дівчата по широкій. Як дізнатися, де вузька, а де широка? Що треба зробити? Так, порівняти треба. Якого кольору широка доріжка? Хто по ній піде? Якого кольору вузька? Для кого вона? Молодці! Ось і попали у наш парк. А там багато дерев. Які дерева знаєте? Знайдіть і назвіть їх. Вітер закружляв листя у танок. Скільки кленових листочків у нас? Позначимо цифрою 1. А тепер ще підлетів один. Давайте порахуємо, скільки стало їх. Так, 2. А ось липовий листочок 1. Яких більше? Кленових? Наскільки більше потрібно зробити, щоб їх було порівну? Так, додати ще один листочок. Тепер їх стало порівну. Кількість предметів позначаємо цифрою 2. Про кількість 2 ще кажуть пара. Роздивіться себе уважно і назвіть, чого у вас 2. Так, два ока, два вуха, дві руки, дві ноги. Дуже часто говорять не два ока, а пара очей, пара рук, пара ніг. Пара – це два предмета, один без одного не можуть існувати. На ліву і праву ногу ми одягаємо шкарпетки, на ліву і праву руку ми одягаємо рукавиці або перчатки. А що ще може бути парою? Завдання вам поміркуйте. Отже, давайте ближче познайомимося з цифрою 2. Подивіться, ось і 2. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Пропоную розглянути її та проїхатись по ній пальчиком. Цифра 2 складається з верхнього заокруглення, яке переходить у пряму похилу лінію, та хвилястої горизонтальної лінії. Підготуйте ваші руки та спробуйте написати у повітрі цифру 2. Молодці! А тепер порахуйте, скільки предметів на картинках.
Скільки грушок, апельсинів, лимонів, яблук, слив? Так, їх по два. Позначаємо кількість предметів цифрою 2. Наступне завдання. Поміркуйте, десь заховалась цифра 2. Знайдіть її. Мої ви розумнички швидко знайшли. Діти, пропоную вам викласти нашу цифру за допомогою квасолі, гороху, каштанів або горішків, або ще з чогось. Ви, напевно, придумаєте. Чекаю на вас ваш фотозвіт. Ось і закінчилася наша подорож до парку і знайомство з цифрою 2. Дякую вам за увагу, успіхів вам, до зустрічі!